Реєстраційної перевірки, тому що закон про очищення державної влади, ну, він розширений підрозділи облдержадміністрації, процесуальних порушень і на прийняття рішень щодо можливості порушень.
З двадцять п'ятого березня цього року набув чинності закон України, що стосується уточнення повноважень нотаріусів, а також особливостей реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Ми перевіряємо на предмет. Відповідно до пропозиції Миколаївської області, Верховною Радою було прийнято ряд змін до законодавства. До, осі-, до реєстру, що не пройшли реєстраційну перевірку
Ці зміни дозволяють здійснювати державну реєстрацію речових прав та похідних речових прав власності на земельні ділянки не тільки реєстраційними службами, а й державними та приватними нотаріусами.
управління відомств в офісі приватного чи державного нотаріуса. Крім того, на сьогоднішній день в державі розробляється ряд пілотних проєктів щодо вивчення ситуації, можливості надання даних прав і процедур не тільки державним установам, банкам, а також банкам і органам місцевого самоврядування.
Перевагами нової системи реєстрації є ліквідація черг при реєстрації договорів оренди сільськогосподарських земель, покращення якості послуг за рахунок збільшення конкуренції і ліквідація корупційної складової.
Довгий час можна перебувати державної реєстрації, вона сама оформлює заяву. Державна реєстраційна заявка, самостійно передусім параметри, щоб зменшити час чекати, що нас підключать до пілотного проекту до ряду областей, які вже підключені.
Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.